Добро здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочу кілька слів про парогенератор до нашої воскотопки. 20-25 рамок наша воскотопка, яку ми випускаємо вже більше 10 років. І особливості цього парогенератора мало хто знає. От я тримаю в руках зовсім невеличку сковорідку, можна сказати, яка слугує одночасно і теном, і ємністю, і захисним пристроєм від перегріву для того, щоб парогенератор не розгерметизувався. Оце в цьому невеличкому предметі включено три функції одночасно. І він характерний тим, що використання води мінімальне, не потрібно кип'ятити відрами воду, не потрібно залишати потім воду гарячу, невикористану для випаровування. Площа випаровування значно більша, ніж у трубчатих тенів, що дає більше пари водяної, а масивна і чавунна конфорка, яка сюди вмонтована знизу, дає рівномірний нагрів по всій поверхні. Особливе наше досягнення на сьогоднішній день: до цих пір ми ставили конфорку на герметик. І було багато випадків, коли люди перегрівають тен, перегрівають конструкцію і не витримує герметик. Так от у цьому році, завдяки нашому головному конструктору, ми розробили і втілили, так би мовити, метод герметизації з допомогою лазерної установки зварювання. Це дало змогу варити нержавійку до чавуну. Це досить унікальна особливість того, що чавун взагалі погано зварюється. І на сьогоднішній день ці парогенератори витримують значно більшу температуру, не перегріваються і не розгерметизовуються, як було раніше із герметиком. Тобто ми зараз можемо давати на більш тривалий термін гарантії на парогенератор, і ми впевнені в тому, що вони будуть працювати надійно і тривалий термін без ремонтів. Тому що ремонти, звичайно, це діло не зовсім приємне для нас, як для виробників, і не завжди подобається пасічникам. Ось такий невеличкий виріб, унікальний свого роду, тому що на інших виробах нічого подібного ви не побачите. Оце трубка для подачі води. Друга трубка, яка тут є, для Датчика терморегулятора для того, щоб вимикати струм при перегріві, якщо закінчується водичка. От. І все це монтується знизу на жолоб стікання воску, тобто він постійно гріє всю камеру, починаючи знизу. Не зверху, так як є сухтопки, а знизу, тобто підігріває сам жолоб, по якому стікає виплавлений віск. Ну, це все про особливості нашої конструкції. Всім здоров'я, до наступних відео.